В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцяте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як олімпійський чемпіон з легкої атлетики Валерій Борзов і театральний історик Яків Мамонтов. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові почала працювати перша українська радіостанція. тисяча дев'ятсот тридцятого був розстріляний генерал Хорунжий Юрко Тютюнник, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого в Мюнхені поховали Степана Бандеру. Також сьогодні відзначаються Всесвітній день статистики і Міжнародний день кухаря, а до місцевих виборів – п'ять днів. Україна впритул підійшла до місцевих виборів, до них лише п'ять днів. На Житомирщині їх перебіг контролюватимуть численні місцеві та міжнародні спостерігачі, у тому числі представники О Б С Є Хелена Латіо, Астер Рустад та інші професіонали із-за кордону. Загалом Центральна виборча комісія зареєструвала в Україні тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири міжнародних спостерігачів. Маємо новий ролик О Б С Є.
двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори в Україні. Право голосу на виборах мають громадяни України, які на день їх проведення досягли вісімнадцяти років. Ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації. У день голосування прийдіть на виборчу дільницю з восьмої до двадцятої години з паспортом громадянина України. Залежно від типу населеного пункту, в якому ви зареєстровані, ви отримаєте від двох до шести виборчих бюлетенів для голосування. З виборів депутатів обласної ради, Київської міської ради, районної, районної у місті ради, міської ради, сільського, селищного, міського голови, сільської, селищної ради, міської ради міст, що входять до складу іншого міста, сільського, селищного, міського голови для сіл, селищ, міст, що входять до складу іншого міста.
Кожний виборчий бюлетень заповнюється вами особисто в кабіні для таємного голосування. Під час заповнення виборчого бюлетеня присутність інших осіб забороняється. Фотографування та відеофіксація результатів волевиявлення забороняється. Зробіть у виборчому бюлетені лише одну позначку, що засвідчує ваше волевиявлення. Якщо на виборчому бюлетені не поставлено жодної позначки або зроблено більш як одну позначку, то такий виборчий бюлетень вважається недійсним. Передача виборчого бюлетеня іншій особі карається законом. Вибори не проводяться в Автономній Республіці Крим, у місті Севастополь та у частині Донецької та Луганської областей. Дізнайся більше тут.
І про інші вагомі події в Україні і світі коротко. На борту затонулого судна «Іволга», за словами свідків, могло бути до сорока чотирьох осіб. Про це на брифінгу заявив голова урядової комісії з розслідування причин аварії віце-прем'єр Геннадій Зубко. У полоні проросійських бойовиків на Донбасі щонайменше сто сорок вісім українських громадян. Для повного оновлення суддівської системи в Україні потрібні вісім тисяч нових суддів. Утікач Янукович поскаржився на Україну в Європейський суд з прав людини. За даними швейцарського банку «Кредит Суї», в Європі за рівнем доходів населення попереду Швейцарія, а останні три місця посідають Білорусія, Молдова та Україна. В Росії у спеціальних печах спалили двадцять тонн американського сала. За уточненими даними, під час хаджу в місті Меці загинули понад дві тисячі сто двадцять громадян. У ніч на неділю, двадцять п'ятого жовтня, Україна перейде на зимовий час і переведе стрілки годинників на одну годину назад. Слідами Чуднівської битви, про яку, на жаль, знають далеко не всі. Білу пряму заповнить репортаж Людмили Натикач.
Ось це поле на околиці Чуднова, де триста п'ятдесят п'ять років тому тривала та запекла вирішальна битва, місцеві жителі і досі називають Шабелянка, а долину прилеглої річечки Шереметихою, певне, саме тут стояло військо російського графа Шереметєва, а польське військо під командуванням гетьманів Потоцького та Любомирського підходило з боку Любара.
Трагедія українських козаків у тому, що в цей час не було єдності між українськими гетьманами, між українським гетьманом, між українськими полковниками, сподвижниками Богдана Хмельницького. І вийшло так, що українські козаки були і в лавах польської армії, це загін під командуванням попереднього гетьмана Івана Виговського, і в лавах як союзники московського війська, зокрема в лавах московського війська, це загін козаків під командуванням Тимоша Цецюри.
На цьому полі тоді полягли більше двадцяти тисяч чоловік. Протягом століть про це нагадує кам'яний хрест, ніби политий кров'ю. А віднедавна козаки звели тут ще й пам'ятник. Помолитися за всіх убієнних до пам'ятника прийшли і козаки, і бійці АТО, і воїни української армії, жителі Чуднова. Поминальну службу Божу правили спільно православні та римокатолицькі священики.
Нині якби ми маємо таку можливість виправити ту вікову помилку, помилку тим нашим єднанням, спільною молитвою, яка, яку допустили у ті часи ті, хто поклав свої голови тут, у тій боротьбі.
Після молитви і військові, і чуднівські козаки, і священики та воїни АТО, всі, хто був на тому місці, спільною колоною вирушили до центру, поклали квіти до пам'ятників борцям за незалежність України та великому українському генієві і патріоту Тарасу Шевченку.
В єдності сила, і особливо в єдності українців і поляків. І це не раз доводить нам історія. І проводячи паралелі з сьогоденням і враховуючи всі історичні битви і події, які вже можемо проаналізувати сьогодні, з певністю можна сказати, що коли українці і поляки разом, завжди вони перемагають.
Після Чуднівської битви, де польське військо не дало здійснитися намірам російського царя підкорити собі Україну, Прибалтику і царювати у Кракові та Варшаві, Україна була розділена протягом століть по Дніпру на правобережну та лівобережну. Тож самі собою народжуються паралелі з сьогоденням.
Ця історична подія сколихнула, я вам скажу, всю молодь Чуднівщини. І сьогодні як наслідок, от і вчителі йдуть вже в козацькі, вчителі фізичного виховання зі шкіл, і дітки. От, сьогодні буде, я думаю, їх дуже багато присутніх на цьому нашому заході, старшокласники особливо розуміють, що без їхньої участі, без участі самих українців вітчизни української не буде.
Завершилося свято великим концертом у районному будинку культури. Чуднівські артисти, професійні та самодіяльні, показали високий рівень майстерності та патріотизму.
На Житомирщину йдуть дощі, зниження температури, а за ними повноцінна зима. Сподіваюся, ви вже утеплили своє помешкання. Маємо з цього приводу ось такий матеріал.
Сусіде, тримайся міцніше!
Дякую, авжеж!
Я не боюся впасти, бо я сам прораховую кожен свій крок та користуюсь розумними порадами. Мені є про кого дбати, але так потрібно, коли хтось дбає і про мене. Мій дім сповнений тепла, яке дарує мені сім'я. В пригоді дуже стала державна програма енергоефективності. Зараз у мене тепла оселя, і я вдячний державі за таку можливість.
Державна програма з енергоефективності. Звертайтеся до державних банків та оформіть кредит з компенсацією до тридцяти відсотків.
Сьогодні ми розпочинаємо проект «Ваше суспільне телебачення». У зв'язку з переходом обласного телебачення на суспільний формат нам важливо знати вашу думку. Що нам треба змінити, що запровадити, а від чого відмовитися. Ваші відгуки і пропозиції чекаємо на нашу електронну адресу ті ві радіо ред собака укрнет. І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Сам епідемслужба заявила, що недопустимого забруднення атмосферного повітря в Житомирі немає. У день виборів правопорядок на Житомирщині оберігатимуть три тисячі міліціонерів. До нової патрульної поліції в області надійшли вже понад п'ять з половиною тисяч заяв. Студентською королевою Житомирщини визнана Катерина Лудоренко. Житомирські шахісти змагалися за Кубок солідарності. У Коростені виступила співачка Лама. У Новограді-Волинському у четвер дасть концерт співоче подружжя Зайченків. У Житомирі жінка випала з п'ятого поверху житлового будинку і вціліла. І на сам кінець цитата цього виборчого тижня. Громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Зі статті тридцять восьмої Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, віри у краще, будьмо гідними. Побачимось!